Помню, была холодная погода такая, и мы с другом гуляли, и открылась только чайная новая в Анти три. И я такой, да, в Киеве открылась, а, а я на тот момент чаи пил, ну, как без проб-, не знал, как, короче, можно пить их иначе.
В Києві.
Просто заваривал э, в чашке, покупал уже э, более дорогие чаи, но заваривал просто в чашке.
Не сливав.
И не сливал, <laughs> да. Вот, и я ему говорю: слушай, открылась чайная, пошли сходим, посмотрим, что это за прикол. Вот, и он, ну, как будто меня поддержал, мне было стрёмно самому зайти и признаться в своем невежестве. Вот, и я такой говорю: пойдем. И мы зашли вдвоем, вдвоем всегда проще. И я прям зашел, и это, и это первое...
Ой, зачекай.
<laughs> Ты куда?
Шапка.
Блин.
Ви що, блядь? Ви що хочете? Ми це залишаємо в цьому.
Прикинь, сидит чувак без шапки на первых двух минутах, а потом в шапке. Просто топ.
Так ми це залишаємо, я ж кажу, можна просто ус- ускорити і типу, знаєш, таке буде.
А, как ты пошел шапку надел?
Да.
Окей.
Все.
Э, вот. И мы заходим с ним, и это, наверное, кстати, одно из первых э, э, случаев, когда я прям пришел на бар и сказал: ребята, я вообще не понимаю, как пить чай, научите меня, пожалуйста. И я, и на мое удивление, ребята такие: да, вообще без проблем, сейчас все покажем, все сделаем. И они показали, я помню, мы взяли красный чай, э, я, я, я не помню, правда, название какое, но мы взяли типа красный, и нам это разлили, мы начали пить, такие пьем, второй пролив, третий. И я такой сижу, у меня такое чувство, что я буханул коньяка пятьдесят грамм. Реально. И я молчу, не говорю.
Погана історія про чай.
Не, не говорю об этом. Какой-то эффект, я такой, прикольно. А и сидит друг и говорит: блин, меня вставил. <laughs> Хотя он вообще там, ну, не по чаям и так далее. Я говорю: да, прикинь. И, и мы, а мы пришли вот вообще без... Мы не знали, что там ожидания, никакие не ставил. Вот. И вот с этого момента началось мое чайное путешествие э, в целом. И можем... Э,
І воно зараз більш змістовне, ніж мене вставило.
да. Оно более, более, да, э, чем меня вставило, более интересно. Я начал просто э, познавать. Понимаете, вот в чем же еще интересный эффект от того, э, когда ты что-то пробуешь новое. Не, не обязательно это вставило, обязательно получить какую-то эмоцию э, от чего-то нового. И эта эмоция тебя может удивить. Если она тебя удивит, ты захочешь продолжать это что-то новое, копать дальше. Вот меня она удивила. Я думаю, я такого не ощущал. Э, это интересно. Э, и начал копать внутрь. И так я оказался в чайной культуре. И вот, а еще дальше мы организовали подкаст, и теперь чаи пьем на подкасте. Вот.
Коль, а скажи, будь ласка, правда я чув, що ти е, в дитинстві упав в чан з шупуером?
<laughs> Да. Прикинь, это, э, как его, Астерикс и Обеликс, я, который Обеликс, Шуб, Шубеликс.
М- Мама... М-
<laughs>
Мама варила шуху, заварювала, проварювала.
Да. Да. Мы тогда не знали еще, что это шуха.
А, моя історія з чаєм почалася з не дуже приємною людиною. А, Коля його звати. А, ми з Колею, ну просто, <laughs> да.
Я его тоже знаю.
А, мене Коля привів в культуру. Я чув про чай в піснях Баста, Басти і Гуфа сратих. Ось, і е, просто я знав, що таке пуер, тигуанінь, дахунпао, червоний халат, е, кипяточок, можна графінчик кипяточки. А, ось, і в мене були якісь такі асоціації, я завжди хотів.
Я, я ждал, когда он начнет рэп читать.
Е, да. І в мене були такі асоціації, ну, приємні, тому що я тоді їх слухав, і тоді це було чітко. Е, ось. І, ну, але я не пробував. І ми почали спілкуватися з Колею, і майже там перша, друга зустріч наша, ми поїхали в чайну, тому що я якраз знав, що він п'є чай.
Мгм.
А, і, здається, навіть, ну, якось ми, да, просто поїхали і почали пити.
Мы на треньку поехали, а потом чай пить.
Да.
Да.
Ось, і з цього моменту я е, п'ю китайський чай е, вдома, в чайних е, і так далі. А вирішили записати, е, поговорити на цю тему, тому що культура, ну, прям настільки вже не е, стала частиною життя, що навколо цього створюються проекти різні.
Мгм.
Е, є в нас подкаст, який, в якому ми стабільно вирішили пити чай, е, тому що хочемо е, розвивати цю культуру, хочеться, е, тому що вона досить, досить маленький відсоток покриття людей обізнаності в чайній культурі, і є, а от, і у тих людей, в якого, да, ну, немає цього досвіду, а, або він є і він неправильний, є якесь одне розуміння чайної церемонії як такової, якесь одне з, да, з переліку.
Мгм. Мгм.
І ми хотіли цим маленьким епізодом якраз таки проговорити, що для нас чай, і який, яким він різним буває.
Да, эм, я хочу э, отметить по поводу чая, знаете, какую вещь? А, опять же, это ж эксперимент всегда. Вот я налил себе, блин, на телефон чая. Классно. Телефон тоже попил.
Експеримент.
Да, чайку. Э, это же, как я... Воспринимайте всегда, э, я не знаю, еда, э, любые напитки, вода и так далее. Это как...
Наркотики.
<laughs> <laughs> э, <laughs> любые вещества, да, э, это то, что может повлиять э, и дать вам новый опыт. Я это воспринимаю сейчас так, новый опыт во всем. Э, и когда я попробовал чай, вот это то, что, то, что я на тот момент сказал, что было какое-то опьянение, это и был тот новый опыт, который я никогда раньше не ощущал и не думал, что я его могу ощутить. Я не верил, что от чая можно опьянеть там и так далее. Потом был другой чай, который успокаивал. Потом был еще там чай, ну, короче, разные чаи, и они давали разный эффект. И я такой, блин, так это полезно, это традиция там трех тысяч лет, а то и больше. Это э, интересно, она постоянно раскрывается, что-то новое, новое. Их много чаев, и они могут, и при помощи них ты можешь э, управлять своим настроением, скажем так, ощущениями какими-то, да, помогать.
Допомагати керувати своїм настроєм.
То есть, например, если ты медитируешь и попьешь какой-то э, чаек, э, там, не знаю, успокаивающий, наоборот, концентрирующий, ты можешь усилить медитацию. Или, например, ты хочешь взбодриться и поработать над, над проектом, ты выпьешь шухи, и тебя взбодрит классно, и будешь ты долго держаться. Э, ну, типа, оно, чай же у нас как? Он потихоньку тебя разгоняет, держит и потихоньку спускает, в отличие от кофе, которое стреляет и потом также опускает тебя. Вот. И...
Чай еліта, кофе бидло.
<laughs> И это, это было первое, что я для себя понял, и, и я это теперь использую во всем. Второе. Ритуал. Когда надо замедлиться, когда у тебя множество работы, много встреч, ты в какой-то момент просто э, такой садишься, завариваешь чайничек, берешь, там, моешь, наполняешь, чаек этот ощущаешь, разливаешь. Это ритуал. Через ритуал происходит успокоение, торможение процессов. Ты такой типа как э, делаешь передых на полчасика, попил чай, пошел дальше работать. Э, это вот э, такое второе направление, с чем, с которым, наверное, э, помогает чай. И третье направление, которое для меня было, не знаю, наверное, удивительное. Вот сколько... Я не так давно пью чай, там больше двух лет, но именно в таком вот формате. Но за эти года везде, где, с кем бы я ни общался по чайной культуре, кого бы я ни встречал благодаря чаю, это все были невероятно крутые знакомства, теплые. И ощущение было, что я знал людей годами. Вот оно как-то так завязывалось сходу. Вот знаете, могут все молчать, вот прийти, все молчать. Завариваешь чай, разливаешь по чашкам, люди делают два-три глотка, и начинается какой-то диалог, и ты такой, ну, и он идет так, будто вы знакомы давно. И не надо вот этих каких-то прелюдий, знаете, неловких пауз не возникает и так далее. И для меня это было удивительное открытие. После этого стало ощущение, что нужно максимальное число людей привести в эту секту И открыть для них эти двери. Просто чтобы они попробовали и поняли, классно им, не классно. Э, и, ну, не знаю, знаете, как будто это как э, такое чувство, что ты научился читать, а другие этого не умеют. И ты такой, блядь, ребята, давайте я вам покажу, это же такой мир. Вот у меня с чаем такое же было ощущение и есть, и вот, э, вот, вот то, что хотел сказать, в принципе.
Дядь, що ти навалюєш? Розливай давай. Я вже слухаю, слухаю.
Такой, ну елки-палки.
Коль, дуже цікаво, е, при, е, цікаво чути про, знаєш, це як, е, як я тут опинився, знаєш, така е, розповідь, ти розповів з різних боків про чай, про чайну культуру.
Ага.
Е, я хотів, знаєш, що додати. Е, е, перше, це обізнаність, те, те, що я, з чого я почав. По чайній церемонії в мене було, от з одного боку, про пісні я розповів, а з іншого боку, якщо, якщо там я мені здавалося, а може я так і робив, коли б я вбивав там, знаєш, чайна церемонія чи там цей, то це я, я чомусь, я з кимось зі знайомих сміявся е, про це, що уявляю е, таку дівчину, яка сидить на полу, знаєш, там з якоюсь неординарною прическою, татуюваннями, і яка там ловить дзен, знаєш, і до чого я?
Ага. Угу.
Що є декілька образів, які не всім будуть зрозумілі і не всім будуть цікаві.
Угу.
Оця дівчина е, полуп'яна наркоманша. А друге, це е, оті ті, ті, <laughs> да, оті тіпи, про яких я розповідав, які пісні пили.
Это ты в опиумной был. <chuckles>
І виходить так, що м, саме от ринок, е, якби зовнішня картинка не до кінця сформована та, насправді, яка вона найчастіше є.
Ага.
Тобто не якісь відхилення, а, а що є ядром. І я хотів про це два слова сказати, що в чайній культурі мені дуже подобається, от чому я себе тут знайшов, збалансованість.
Угу.
Ми багато про це з Колею говорили і говоримо, і е, починаємо створювати різні проекти в цьому напрямку, але коли ти хочеш в кінці дня відпочити, ти приходиш в чайну і відпочиваєш. Ти можеш піти в кімнату, де нікого не буде, попити чайочок, якийсь спокійний. Ти так само можеш з чайним майстром прийти, поспілкуватися, буде грати тихенько музика якась спокійна і так далі. Коли в тебе настрій поговорити, ти приходиш в чайну і ти говориш.
Угу.
Це другий вже стан, да? Поспілкуватися, поділитися новинами, запитати, познайомитися з новими людьми, поговорити з майстром про щось активно. Третє – це ми досить часто починаємо приходити в чайну, щоб попрацювати.
Угу.
Ми з тобою, я сам, я ще з кимось, я проводив декілька зустрічей, стратсесій в чайній і так далі.
Угу.
Це третій стан, коли ти теж йдеш в кімнату, замовляєш якийсь чайок цікавий, і ти просто в цьому процесі, да, от, там щось працюєш, прям, ну, робоча зустріч, ти просто в чайній п'єш чай і так далі.
Угу. Угу.
Четвертий стан – це коли я почав вдома пити чай, тому що я не одразу почав. Я спочатку по чайних, в мене не було вдома посуду, потрібного ін- інструментів всіх цих.
Угу.
А, а потім я вдома починаю пити. І вдома я розумію, що найчастіше я вдома п'ю чайок, це десь друга половина дня обід, коли я трошки замотався в зустрічах, в мене є оцей, а, навіть не, не перерва на обід, перерва обід я обідаю, а є якась маленька перерва, п'ять-десять хвилин.
Угу. Угу.
Раніше я міг би в телефон потопити, чи просто відпочити, чи ще щось зробити.
Угу.
А зараз я там раз на два дні, раз на три дні, інколи кожного дня, я підготовлюю посуд, ставлю чашечку, взвішую чайок, насипаю його, проливаю.
Угу.
І для мене це медитативний стан вдома. Це коли в мене дуже велика активність, і я себе, і, і, і в мене є інструменти по типу медитації, себе заспокоювати, але це ще один інструмент.
Угу. Угу.
І скільки я вже контекстів перерахував різних, і дуже ціль цього випуска оце вам показати і розкрити, який це процес, для чого це. Тому що, да, як ми сказали, що є популяризація чаю, але з різних сторін, таких, які не зовсім, ну, не то, що не зовсім, взагалі не показують цю культуру ті, з тієї глибини, з якою треба.
Угу.
І ще одна річ, це те, що якщо говорити про духовну, це я, я, я розповів про формати, а є ще, окрім у кожного цього формату, може бути духова складова. Так от, тут також, якщо ти хочеш привести, щоб чайна культура стала медіатором до проведення в духовне, то роби це.
Угу.
І ходи в чайні, в які виключно про це. Пий чай тільки так. Роби, да, там, чайну церемонію повноцінно, в тиші, там ще якось.
Угу.
А якщо ти не шукаєш в чайній е- культурі цього, а шукаєш просто смаків, там, знаєш, е- часу, який можна провести, то ти це тут отримуєш.
Угу.
Тобто тут можна обирати, ця культура не, при, не, не, не змушує тебе щось обрати. І є в тому самому Києві декілька чайних, які якраз таки відповідають різним запитам клієнтським, і ти просто можеш знайти своє.
Угу.
І ще я там до цього пожартував Чай еліта, кава бидло — це був просто жарт, і ми знімали чай, чайний рейд, і я там пояснював про цей жарт, тому залітайте до нас на чайний рейд. Ми пос-, були в чайній Медітаті Київ на контрактовій, ну, там, на, на, на Подолі.
Мгм. Да, да, на Подоле.
Ось, дуже круто провели чай, якраз таки багато роз-, розмовляли про чайний світ і не тільки.
Да. Супер. Э, собственно, обсудили вот такие наши взгляды. И будет, э, круто, если вы проникнетесь этим и попробуете. Просто попробуйте. То есть мы не приглашаем в секту, мы, э, предлагаем пробовать. Вот. А еще, э, мы, э, скоро будем удивлять вас новыми анонсами. <laughs> Кстати, как мы говорили, сербать нужно, когда пьешь чай, потому что тогда раскрывается лучший вкус. Вот. Я хочу добавить, что, ребят, мы знаем, как некоторым сложно войти в чайную культуру. Не то, что в чайную, в новое, в любое новое, этот страх. И, э, небольшой анонс того, что скоро появится дополнительный сайт-проект от Стаса та Коля, который поможет вам легче зайти в культуру, понять, как зайти, что пить и так далее.
Сайт.
Ребят, мы поможем, поверьте. Поэтому подписывайтесь на нас, ставьте колокольчик, следите за нами, ждите новостей и...
І на сьогодні ми проводимо теревені і залишаємо посилання на реєстрацію на чайні теревені.
Да.
Після реєстрації вас ми якось зв'яжемося і дамо всю інформацію. Тому якщо хочете попити чайок з нами в цікавій компанії, трошки приділити час чайній культурі і в цілому поговорити на різні цікаві теми, залишайте заявку, чи що там воно буде, я поки що не знаю, і ви з нами ще й особисто познайомитесь, поспілкуєтесь, скажете Колі особисто, чому не державною.
<laughs> Пока и до встречи.